Давайте ще розберемо і подивимося, чим вони все-таки відрізняються. Тут і так ясно, що акумулятора вистачить. Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас гвинтокрут від компанії STARK, а саме STARK CD 18-2 B Li. Постачається в ось такому кейсі. І в комплект входить інструкція, гарантійний талон, набір біт, тут 5 штучок, зарядний пристрій, 2 акумулятора, самий інструмент і кліпса для того, щоб чіпляти на ремінь або на карман. Ви спитаєте, а що це за шуруповерт стоїть, такий дуже-дуже схожий? А це його молодша модель SD18 Li, просто без позначки B. Чим же вони відрізняються? А основна їхня відмінність – це ось ця надпис на задній панелі. Ось цей гвинтокрут з позначкою B йде безщітковим, тобто brushless. Це і означається буковка B в кінці. А це звичайний щітковий двигун. Які в них відмінності? Почнемо з того, що, як я вже сказав, це двигуни. Далі це довжина. В принципі, всі безщіткові двигуни йдуть коротші, тому це не така уж і сильна дивина. Далі це патрон. Тут сталевий, тут звичайний пластиковий. І так по зовнішньому вигляді вони трішки відрізняються. Тут трішки масивністю корпуса і всякою такою. І ще тим, що світлодіодна індикація заряду акумулятора на безщітковому тут, а на щітковому вона ось тут. По характеристикам ми маємо тут на першій швидкості від 0 до 450 обертів на хвилину і максимальний крутний момент, а саме 40 Нм на другій швидкості, це від 0 до 1450 обертів на хвилину. В цьому трішки менше, на 100 обертів на першій і на другій швидкості менше і на 5 Нм крутного моменту менше. Але так як це безщітковий двигун, то ним набагато безпечніше працювати в сирих вологих приміщеннях. Також він більш витривалий, довголітній і має більшу ККД, ніж в порівнянні з щітковим. Так, звісно, він коштує дорожче, але ці плюси перекривають ціну.
Маємо 18 режимів крутного моменту, 18 ступенів крутного моменту і сверління. Реверс, фіксацію шпинделя, швидкозатисний патрон. Тут можна з двох сторін зафіксувати кліпсу, так само, як і тут, в принципі, з двох сторін фіксація. В патрон можна зажати оснастку від 0,8 до 10 мм. І також максимальний діаметр свердління в металі 10 мм, так само, як і на цьому. Тому давайте перейдемо до тестування, подивимося, на що здатний цей інструмент і наскільки він потужніший за свою молодшу. Також повний огляд щіткового шуруповерта вже є на каналі, тому посилання зараз з'явиться десь з цієї сторони або з цієї і в описі під відео. Якщо вам цікава саме ця модель, переходьте і дивіться. І як завжди почнемо наші тести з тесту так званої драбинки. Перевіримо, наскільки в нас чутлива муфта. Почнемо, ну так як тут позначення, так і будемо рухатися. Почнемо з одинички. На першій швидкості. Двійка. Угу. А чому одиничка закрутила потужніше, ніж двійка? Питання. Четвірка. Саморіз у нас 4,2 на 80 по дереву. Це у нас шестірка. 8. Далі немає сенсу намагатися щось крутити. Муфта не дуже чутлива, тому для якогось маленького кріпіжа не підійде. Ну і спробуємо ще 152-й турбогвинт. Затяг у нас 18. Перша швидкість і поїхали. Ну і все. І якщо сверління, швидкість у нас друга стояла, тепер перша швидкість. Ну і все. А якщо свердління, то можна докрутити до кінця.
Давайте тепер перейдемо до свердління. Почнемо з самого маленького сверла, яке у нас є. Це 22-ге, ось таке компанії Milwaukee. Звісно, це сверло краще працює з імпактами, ніж з звичайними шурупокрутами, але ми спробуємо, тому що воно деколи просто стає на місці і далі не хоче сверлити. Зараз я вам, мабуть, покажу це наглядно. Ну, давайте на другій швидкості. На другій швидкості не вистачає крутного моменту. Перша швидкість. І все, нас далі сверло не сверлить. Оце така є проблема з ним. Ну, ось тільки що воно взялося і нормально сверлило. Якось так. З таким сверлом, в принципі, проблем немає. Як ми бачимо, воно сверлить, але те, що саме сверло інколи забивається і не хоче сверлити. Далі в нас сверло Форстнера. Це у нас 32 від компанії MTX. Перша швидкість. Поїхали. А, у нас стояло 18 не свердління, а 18 степень крутного моменту. Ну, трішки, звісно, тяжкенько йде, але йде. Ну, і з цим теж питань немає. А тепер у нас є ось таке лепісткове сверло від компанії Intertool 40-го діаметру. Вроді воно навіть трішки гостре. Спробуємо його.
Ну, тяжкенько, звісно, але сверло помаленьку іде. Тепер, я думаю, спробуємо ще посверлити метал. Тепер спробуємо метал. Сверло у нас 10 мм. Максимальний діаметр. І спробуємо тут 5-мм метал. Перша швидкість. Так, додамо мастило, щоб не палити сверло. І, в принципі, з цим теж ніяких питань не виникає. Ну і також ми мали протестувати, наскільки нам вистачить акумулятора. Зараз у нас залишилося дві лампочки. І попробуємо зараз викрутимо звідси саморізи. І, напевно, ще посверлимо. Потім у нас все так же. 2. 2, 2, 2.
Ну, коротше кажучи, акумулятор у нас ще досі продовжує жити, але самий шурупокрут у нас трішки нагрівся. Ось тут ми бачимо 40 градусів, 41 ззаді. Трішки, трішки більше. Ну тут я ще до того ж всього тримав рукою, але трішки він у нас нагрівся. Більше не будемо знущатись над інструментом. В принципі, тут і так ясно, що акумулятора вистачить на нормальну часу роботи, до того ж їх є два в комплекті. Поки ви працюєте з одним, інший заряджається. Заявлений час зарядки акумулятора 1 година, тобто ніяких проблем немає, вам вистачить цього акумулятора для роботи на години дві так точно. Якщо щось крутити, якщо сверлити, то, ну, можливо, трішки менше, але все рівно на годину вистачить так точно. А там вже й зарядиться інший акумулятор. Давайте ще розберемо і подивимося, чим вони все-таки відрізняються, це безщітковий і щітковий двигун. І ось ми розібрали наші девайси і бачимо, в чому основна відмінність, а саме мотор. Тут ми бачимо безщітковий, і він займає, ну він компактний, набагато компактніший, займає набагато менше місця. І ось бачимо щітковий. І зразу видно, що, ну, розміри в них: щітковий займає в нас, якщо навіть брати з охолодженням, це 4,5, 45 мм і платою, а щітковий в нас займає 6,65 мм. Тому тут набагато більше можливостей для танців і можна зробити більше всяких функцій. Але в даному випадку він просто у нас компактніший. Далі ми бачимо, що тут набагато більше електроніки, більше захистів. Ось у нас тут є плата зі всіма захистами, кучу проводів, кнопочка. Кнопочка у нас розрахована до 15 ампер, 30 вольт 15 ампер. Тобто досить непогано. Що ми бачимо в В щітковому ми бачимо ось тут невеличку плату, це у нас індикація заряду акумулятора. Ось ми бачимо кнопочку. Тут у нас кнопочка на 16 ампер, 24 вольта. І бачимо ось транзистор. Транзистор у нас тут 60 NF06. Ну і тут все гарно проізольовано, немає ніяких оголених проводів, все гарно, чітко і викликає довіру, так скажемо. В цьому ж девайсі трішки, звісно, проводів наплутано, але оголених якихось проводів немає, теж все проізольовано, все гарно і чітко. Бачимо, тут плата залита таким ось гумою, залита, радіатор транзистора також, напевно. І, в принципі, кнопочка, як я вже сказав, на 15 А 30 вольт, що теж досить потужно. І також оця пластинка тут здіймається, і бачимо, що тут типу є кнопочка, тобто можна натискати, але на самому девайсі тут немає кнопки. Я думаю, воно з якогось іншого інструмента, де мала бути ця функція. І це було б досить зручно, якби просто натискаєш на кнопочку і бачиш заряд акумулятора, а так потрібно натискати на кнопку Fire, і щоб девайс почав крутитись. Ну або індикацію на самому акумуляторі, так як на багатьох вже інструментах роблять. Зважимо ще інструмент, подивимося, скільки відрізняється по вазі він. Безщітковий у нас важить 1260 грамів з 2-амперним акумулятором. А щітковий в нас важить 1227 грамів, тобто навіть легше, ніж безщітковий. Ну, тому що тут більше електроніка і всякої такої штукенції. І, до речі, помітив, що на щітковому яскравіша підсвітка, ніж на безщітковому. Але тут є затримка, до речі. Пару секунд воно затримується, а тут немає. І на завершення хочу сказати, що шуруповерт непоганий, справляється з всіма задачами для господарських якихось справ. Девайс дуже гарний, класно виконаний, має непогану комплектацію і, в принципі, має всі, так скажем, основні характеристики флагманських шуруповертів, але такий ось, типу, у бюджетному форматі. Тому я, в принципі, можу радити його для придбання. Якщо ви не готові витратити саме таку суму, то можна взяти трішки дешевше щітковий аналог. Він теж непоганий, є свої мінуси, є свої плюси, але я, звісно, би радив брати саме безщітковий, тому що все-таки потужність більша, ККД більший, Він може працювати в більш вологих приміщеннях і так далі, і термін його придатності, якщо можна так сказати, набагато більший, ніж в щітковому. Придбати обидва девайси ви можете за посиланням під відео. На ось цей ще буде окремий огляд по посиланню. І не забувайте підписуватись на наш канал, на наш Instagram, донатити на ЗСУ, ставити вподобайки і до зустрічі!